На цій фермі на Львівщині вирощують різні види салату та пряні трави. Загалом сімсот п'ятдесят тисяч рослин. Відтак для господарства вкрай необхідна електроенергія, аби не мати збитків у врожаї, пояснює співзасновник і керівник ферми Володимир Новий.
Рослина, вона в її життя, воно напряму зв'язано з великою кількістю енергії, яку вона споживає для свого розвитку, для свого життя. І тому чи ця енергія надається від сонця, а в нашому випадку це, оскільки промислова вертикальна ферма, то це діодне штучне досвітлення. От, тому рослинка повністю від нього залежна. Блекаут, він є не критичним, якщо розриви в подачі світла є короткими. Але якщо, якщо ці розриви тривають дуже багато і рослина не, не може отримати в кількості і якості світла, то так розвиватися вона не може.
Коли почали регулярно вимикати світло, довелося купувати великий промисловий генератор, додає господар теплиць.
Ми таким чином хотіли вирівняти оці розриви в подачі електроенергії, однак побачили, що при дуже великих розривах втрачається економіка і втрачається суть в бізнесі в цьому напрямку. Зараз ми розуміємо, що оптимальним рішенням для нас це були б газотурбінний генератор, от, або е, взаємодія з альтернативними е, варіантами генерації енергії через е, акуму-, е, акумуляцію. Тобто, коли є там сонячні батареї чи е, великі е, вітряки, котрі генерують енергію, і створюючи в себе велику базу, яка акумулює енергію, можна таким чином якісно працювати. І взагалі треба розуміти, що в кожній рослинці, яку ми продаємо, більше п'ятдесят відсотків вартості – це якраз є вартість енергії.
Зараз рослини вирощують на дворі у літніх теплицях. Зокрема, це пов'язано із економією електроенергії, каже керівник господарства. А з настанням холодів їх перенесуть у приміщення вертикальної ферми. Аби захистити зелень від морозів, під підлогою облаштували спеціальний басейн, у якому підігрівається вода. Для цього повторно використовують енергію від ліхтарів, пояснює Володимир Новий.
У нас немає системи опалення в принципі. Ця теплиця, вирощуючи півтора тонни зелені в день, не витрачає на тепло жодної гривні. У нас на малій площі є величезна кількість досвідки. Ці світильники, вони всі виділяють тепло, і ми вміємо його збирати, балансуючи температуру в самому комплексі. І ми з вами прямо стоїмо над величезним басейном, який має більше двохсот тонн акумулюючої рідини. В нього збирається надлишок тепла. І це тепло ми можемо використати або для повторного опалення самого комплексу, якщо температура на, на, на дворі низька, або на е, е, те, щоб ми комерційно ще повторно ще використали. От у нас, у нас в плані добудова біля гектару зовнішніх теплиць класичних І ми плануємо їх всіх догрівати за рахунок нашої вертикальної ферми.
Вода у басейні нагрівається до п'ятдесяти градусів. Її застосовують для поживного розчину, який необхідний рослинам. Фермер пояснює вигоду від цього.
На жаль, багато з наших людей, котрі займаються подібною підприємницькою діяльністю, вони спочатку платять за це, щоб охолодити цю теплицю. Тобто стоять системи кондиціонування, котрі виганяють на вулицю це, це тепло, а потім вони ставлять величезні опалювальні системи для того, щоб нагріти цю теплицю. І от виходить, що в нас якраз за рахунок того, що в нас немає, у нас комплексне рішення, в нас немає системи опалення, у нас є система клімат-контролю.
Володимир Новий каже, що у майбутньому планує розширити площі теплиць та вирощувати лікарські трави. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.